Колись давно, багато років тому, на святкуванні мого день народження, старий грузин, піднявши келих, проголосив тост. Він мені завжди казав: "Не будь гарячим, не будь таким горячим, успокойся, успокойся, не спеши, много горячих уже сгорели". Він мене цим завжди на місце ставив. Я прислухався до нього, бо він був старший і відчувалось в ньому мудрість, мудрість. І святкували ми моє день народження, підняв він цей келих і проголосив тост. Радуйся, радій, радій всьому. Радій, якщо що, радій, що ти не згубив нічого в цьому житті. В тебе все є. Якщо ти згубив трохи, загубив, все одно радій, що не, ти не загубив все. Якщо ти навіть загубиш все, радій, тому що ти вже не маєш що губити. Головне, не загубив віру в людей, здоров'я, свою сім'ю і самого себе. Все інше буде. Мудрий, мудрий чоловік був. Не знаю, де він, як він, бо це так. Сусіди наші були. Слава Україні!